Сьогодні в нас капустяний день. Алінка зробила капусняк, а я за компанію роблю голубці. М'ясо. Капуста перемелена на м'ясорубку. Цибуля також на м'ясорубку. Перчик. Сіль. Вимішуємо. Руки в олію, виробляємо голубці. Обволакуємо сухарі. І на пательню. Посмажили. Тепер у нас молочко, додаємо плавлений сирок, блендеруємо. Заливаємо соусом голубці. Ви знаєте, є такі рецепти дуже легкі в приготуванні. То це один із них. Смачні, ніжні, соус неперевершений, так що готуйте обов'язково.